Америка застосувала іще один важіль впливу на Росію, скасувала кілька днів тому обмеження на експорт іранської нафти, яку поки що дозволили купувати Японії і Європі. Та експерти вже заявляють, це однозначне падіння ціни на нафту, зокрема і на російську. Оглядачі припускають, що Володимир Путін втратить змогу купувати лояльність своїх громадян і регіонів. Наслідки цього рішення вивчала Євгенія Мотрич.
Експерт з нафтових питань пояснює, іранська нафта може обвалити ціни на світовому ринку чорного золота у середньому до шістдесяти доларів за барель, тоді як Росія розраховує щонайменше на сто, інакше матиме у бюджеті незаліковну пробоїну.
Мировые цены, или то, что мы называем мировыми ценами, формируются на бирже. И на сегодняшний день биржа стала мощнейшим инструментом геополитического влияния на экономики стран.
Експерт певен, США дозволили Ірану продавати до Європи нафту, бо припекло. Каже, якби не було кримської експансії, Білий дім не поспішав би із цим рішенням.
От этого изменится расстановка сил и состояние экономик стран.
Експерт припускає, не одразу, але зниження цін можуть відчути і українці. Бензин з Європи може дещо здешевіти на фоні падіння цін на нафту.
Это шаг, который будет способствовать оживлению и, скажем так, снабжению более дешевыми нефтепродуктами и украинских военных, и инфраструктуры, и населения.
Це зниження ціни на нафту. Якщо зняти ціну до, навіть до вісімдесяти — вісімдесяти п'яти доларів на, за барель, що цілком реально, то Росія сідає на мілину.
Так, колишній радник президента з міжнародних питань енергетичної безпеки оцінює ситуацію. Він не виключає ще один найбільш песимістичний сценарій для Росії від зниження цін на нафту.
В один момент Захід обвалив ціни і пропав Союз як країна. Я боюсь, чи не така сама модель закладається автоматично перед Росією. І те, що пишуть сьогодні, що це, що анексія Криму – це кінець Росії, чи напад на Крим – це кінець Росії, думаю, що це абсолютно реально.
Євгенія Мотрич, Олег Казикін, програма «Вікна», С Т Б.
І новина останньої хвилини. Євросоюз не визнає анексію Криму Росією. Про це заявили президенти Ради Є С Європейської комісії Герман Ван Ромпей і Жозе Мануель Барозу. Вони стверджують, що суверенітет і територіальну цілісність України повинні поважати.